Просто сказали спасибо, да. Ну, вызовут, наверное.
Нема зброї, ні? Зброя є?
А що я вам должен отвечать на такі вопросы?
Не мені, от працівникам міліції. Я знаю, що у вас є зброя.
І що тепер?
Обшукайте.
Він при виконанні.
В якому виконанні? В якому виконанні? В суді?
А ви хто такий?
Я громадянин України.
Я тоже.
І зброєю?
Я не буду отвечать на этот вопрос.
Чому?
Потому что не хочу.
Ви не зайдете в залу.
Да.
Я вам гарантую.
Хорошо.
Можете в мене стріляти. Обшукайте. В залі суду ніхто не має права бути зброєю, тільки охорона. Ви це знаєте добре. YouTube.
Хорошо.
Хорошо?
Ну він же кожного разу ходить, ви його кожного разу бачили.
Кожного разу зброю має здати вам і так. Я не знаю, може, він вбивця.
Він при виконанні службових обов'язків.
Не знаю я, чим доведе, що він при виконанні.
У нього є службове посвідчення.
Чим? Ну і що? Ну і що?
У нього є службове посвідчення.
Ви вважаєте, що це правильно зі зброєю зайти? Будь ласка, я вам кажу, я, я не пущу його зі зброєю.
У людини є службове посвідчення і маршрутний лист. Хорошо. Ми вас почули. Ми вас почули.
Заберіть зброю, хай залишить у вас табельну, а потім піднімається в залу суду.
Хорошо.
Добре?
Добре, добре.